Нещодавно Кабінет міністрів затвердив новий порядок, який дозволяє зараховувати періоди офіційної роботи за кордоном до пенсійного стажу під час виходу українців на пенсію за віком.
Громадяни України, які мають право на отримання пенсії, але в них недостатньо страхового стажу на території України, і вони свого часу працювали за кордоном офіційно, і дана країна може дати підтвердження, що вони були працевлаштовані в тій чи іншій країні, має право для зарахування до стажу, страхового стажу в Україні зараховувати той період. Для того, щоб пенсійний фонд зарахував період роботи за кордоном, потрібно надати відповідні документи, довідки про період працевлаштування та отримання заробітної плати.
Важливо те, що стаж буде враховуватися для визначення права на пенсію в Україні незалежно від того, чи укладено з іншою країною ратифіковану угоду щодо врахування стажу.
Ваш трудовий стаж за кордоном, очевидно, що він має бути офіційним, буде враховуватися для визначення вашого права на пенсію. Тобто ті десять років, які ви пропрацювали офіційно за кордоном, чи там п'ять, чи рік, в кого як, вони будуть враховуватися вам при обрахунку кількості років для визначення, для призначення пенсії. Це насправді має суттєво покращити е, право на призначення пенсії для тих наших українців, громадян, які період, якийсь період свого часу працювали за кордоном.
Також рішення уряду врегульовує проблему, з якою зіштовхнулися громадяни, які набували свій стаж в Росії і Білорусі. Нагадаємо, що раніше діяла норма, відповідно до якої, щоб отримати в Україні пенсію, треба було надати довідку, що людина не отримує пенсію в Росії чи Білорусі. З початком повномасштабної війни будь-яка взаємодія з пенсійними органами цих країн була припинена. Дана постанова визначає, що людина може декларативно підтвердити, що не отримує пенсію від органів даних країн. Такого засвідчення про неотримання пенсії поза Україною буде достатньо для призначення пенсії.
У випадку, якщо у громадянина України немає таких довідок на руках, тоді пенсійний фонд має звернутися з відповідним запитом до Міністерства закордонних справ. Міністерство закордонних справ має отримати інформацію від тієї країни, де був працевлаштований громадянин України, дані відомості надати пенсійному фонду, і тоді буде нараховано пенсію з урахуванням страхового стажу. У випадку, якщо громадяни України до першого січня дев'яносто другого року працювали в, на колишніх територіях ес ер ес ер, тоді їм страховий стаж також буде зараховуватися як громадянам України.
Стаж враховується для двох параметрів – права на пенсійні виплати та їхній розмір. Розмір виплат визначається залежно від того, скільки внесків громадянин сплатив в українську пенсійну систему. Також стаж важливий для визначення права на виплати. Якщо немає мінімального стажу, необхідного для призначення пенсії, права на пенсію за попередніми нормами у громадян немає, кажуть у Мінсоцполітики.
Тому зараз ми говоримо саме для врахування роботи за кордоном для визначення права на призначення пенсії в Україні. Особливо, звичайно, ця норма дуже важлива, виходячи з того, що сьогодні значна частина українців, як вимушені мігранти, працюють за кордоном. Ми сподіваємося на їхнє повернення в Україну, і ось цей період роботи за кордоном також буде враховуватися в стаж для призначення пенсії в майбутньому в Україні.
Фахівці пояснюють, у разі якщо документів не вистачатиме, пенсійний фонд звертатиметься до компетентних органів інших держав через Міністерство закордонних справ України.